Чому треба йти до лікаря, поки ти здоровий? Найбільша помилка – чекати, поки щось заболить. Переважна більшість серйозних захворювань починається безсимптомно. Високий тиск не болить, предіабет не болить, початкова стадія раку не болить. А от коли вже є симптоми, то часто вже запізно. Профілактика на дев'яносто відсотків ефективніша за лікування, але ми чомусь її ігноруємо. Більшість захворювань на ранній стадії виліковні. Рак на першій стадії – це дев'яносто відсотків виживання, на четвертій – десять відсотків. Різниця в тому, коли виявлений. Профогляд дає такий час. Дві-три тисячі гривень на профогляд – це значно дешевше, ніж лікування запущеної хвороби за сотні тисяч. Плюс втрачений час, якість життя і, можливо, інвалідність. Математика дуже проста. Коли знаєш, що все окей, спиш краще, психологічна безпека, не хвилюєшся, а раптом щось не так. Перевірив і впевнений. Щонайменше раз на рік. Загальний аналіз крові, біохімія, цукор, холестерин, тиск, Е К Г, У З Д внутрішніх органів. Це базова діагностика. Дві-три години, але може врятувати життя. Після сорока – щитовидка, онкомаркери, жінкам – мамографія, гінеколог, чоловікам – простата. Якщо є сімейна історія хвороб, проведи додаткові індивідуальні обстеження. Коли ти останній раз був на профогляді? Рік тому? Два? Ніколи? Якщо більше року, запишись цього тижня. Не відкладай. Твоє здоров'я не може чекати зручного моменту. Підписуйся.